23 березня 2022 року під час виконання бойового завдання в районі селища Засілля на Миколаївщині загинув мужній захисник України, справжній патріот Величко Василь Олександрович. Схиляємо голови та висловлюємо щирі співчуття родині героя. Вічна шана і пам'ять.
А яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Василь народився 17 вересня 1997 року на Волині. Він ріс у люблячій родині, де з дитинства захоплювався спортом і музикою. Любив грати у футбол, але ще більше він любив співати. Його голос лунав у дружньому колі, а згодом і серед побратимів.
Просто мені так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як втікають від мене сни в твоїй долоні.
Василь був веселим, енергійним, запальним, надійною опорою для батьків, чудовим братом. Він наполегливо будував успішну власну справу. Проте життя підготувало для нього інший шлях – шлях воїна. Коли Україна опинилася в небезпеці, Василь не вагався. Він вступив до лав Збройних сил України та проходив службу у 14-й бригаді, 2-му батальйоні. Був водієм-санітаром, людиною, яка рятувала поранених під ворожим вогнем. Це була важка і небезпечна робота, але він не сумнівався у своєму виборі. Він став на захист своєї батьківщини, адже мав велике серце і незламний дух. Був не просто солдатом, він був другом, братом, прикладом для інших. Його бойові товариші згадують, як навіть у найтяжчі моменти він знаходив сили підтримати інших, заспівати пісню чи пожартувати, піднімаючи бойовий дух. 23 березня 2022 року Василь загинув у бою в селі Засілля Миколаївської області від ворожої міни. Він віддав своє життя за Україну, за майбутнє, за своїх рідних. Але він не зник у забутті. Його пісні залишилися у серцях тих, хто їх чув, а його відвага у пам'яті кожного, хто його знав.
Стояти міцні, як гори, як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати.
Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
Герої не вмирають, вони живуть у наших думках, у нашій боротьбі, у нашій свободі. Василь Величко – справжній герой, ім'я якого завжди звучатиме з гордістю. Навіки 24. Василь своїм життям захистив свою родину, наш край, нашу незалежну Україну. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію як воїна-героя. Світла йому пам'ять і вічна слава. Указом президента України Величко Василь нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня, посмертно. Пам'ятною відзнакою Князівський хрест героя навіки в строю.
Хай яскраво світить
Герої не вмирають. Вони крилами лелек охороняють нашу неньку Україну. Вони наші янголи, охоронці.
Ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.